чотириста шістдесят шостий день в Канаді, двадцять друге нуль дев'яте та двадцять друге нуль дев'яте двадцять четверте. Сьогодні неділя, неділя вже минає, вже шоста, за десять шоста. І пройшла досить непогано. З тими індусиками, я сьогодні їздив до індусиків, е, і трохи вимучило мене оце сидіти чекати. Але нічого, затарився трошечки, на тиждень буде. Поїхали. Е, зранку я не ставив будильник. Все виключив, пішов відпочивати. Блін, до речі, треба мені зараз заглянути в Tower A, в них кондиціонер не працює. Дзвонив до мене з офісу, чувак каже, вже кілька квартир дзвонили, не працює A C. Треба подивитись на рестартну після відео. Е, що, встав я сьогодні в дев'ять, в десять сорок чи близько, близько одинадцятої. Встав, зібрався, думаю, в другій годині індусики, треба поїхати десь на дванадцяту, вже там стати в чергу. Тому поїв, зранку поїв вареників, попи-, зробив собі кави і полетів туди. Ніхто більше не їхав, поїхав я, став в чергу, побавився в телефоні ігри, отаке от. Фух. Дочекався, е, набрав всього і десь по тре-, в третій аж тільки поїхав звітом. До речі, робили там, зробили дорогу. Поклали новий асфальт, зробили такого жирного поліцая. І ні-, ніякої розмітки. То я на ньому так підскочив, що аж, е, захистом мотора зачепив чуть-чуть землю. Е, отаке от. Після того поїхав я на секонд. І на секонді я закупився сьогодні на сорок доларів. На сорок доларів там я взяв одну штуку ще для знайомої. Вона ж забрала за п'ять доларів шість. А решта для себе. Нехай тридцять п'ять я закупився для себе. Взяв я отаку от решіточку для гриля. Е, вона нова, ніхто нею не користувався, а може... Ні, ніхто нею не користувався, бо її нереально так відмити, <laughs> як вона зараз. І мені якраз її не вистачало, щоб м'ясо туди затиснути гарненько і, е, перевертати. Якраз для мого гриля воно супер буде. Гарна, класна, чорна. Піде. Взяв я миску для попкорна, бо попкорн немає з чого їсти. Я люблю дивитися кіно, їсти попкорн, пиво, супер штука. Оце така от класна пластикова миска, глибока і широка. Тож, піде. Сьогодні, я сподіваюся, її протестую. Сьогодні, може, Марвела подивлюсь наступного. Взяв я ось такі от шахмати. Мені сподобались це шахмати з Гаррі Поттера і фігурки. Там фігурки теж в стилі Гаррі Поттера. Гарно, білі, чорні, в окремих пачках, е- борт розкладний, великий, великий борт. Ну і там фігурки, звісно, такі от Гаррі Поттерівські. Мішочки підписані навіть. Отак.
Гарно. Ну, цей Гаррі Поттер я, може, продам Алексу, бо він хотів е, Гаррі, шахмати купити додому і хотів якісь нормальні. Це дуже класні шахмати, мені сподобались. Коробка супер. Треба буде йому продати. Поїхав я на секонд за шторою. І штору я знайшов. Це дуже класна, величезна, широка і висока штора. Я її собі дам в себе там на складі, перекрию останню частинку і все буде тоді класно. Е, так, карабінчик це я взяв про всяк випадок, мені треба до лодки, до всякого такого. І плюс я взяв собі лодку. Я дивлюсь, лежить лодка. Зараз не сезон, і хтось її викинув в цей, в donation віддав. Лодка на трьох дітей, це така собі дитяча або для одного дорослого, вона має два десять на метр двадцять. Досить велика. Досить велика лодка, і всередині є запакований насос новий. Е, я так думаю, що запакований насос, весла, ніхто нею не користувався. Лодка абсолютно нова, тож я її планую продати наступного року за сотку. За сто доларів вона піде на раз-два. І можна і зараз виставити в інтернет, і собі нехай потихеньку продається, може хтось купить. Отаке. І ще побачив отакі от е, кільця для баскетболу. Баскетбольний м'ячик маленький в мене є. Це вішається на двері. Класно, на, на шурупчик я прикручу, і воно буде на дверях стояти. Я не знаю, я може подарую це одному хлопцю. І нехай він бавиться. М'ячик у мене є баскетбольний, і оце класне кільце буде кидати. Супер. Гарні закупи, ніби більше нічого. А, яке більше нічого? Я сижу зараз на кріслі, яке я хочу поставити на кухню. Я його купив за п'ять доларів. Це просто капець. Я не люблю дермантинові, шкіряні і всякі такі крісла, бо вони не дихають. А це крісло, в мене є е, е, спеціальна машинка, яка чистить оці от, е, кутасики. Воно буде як нове. Воно піднімається. Воно високе, це каунтер крісло. Е, ручки я з нього зніму. Зараз як його підняти, воно важкеньке. Ось таке от. І тут ще є ручки, ножки. Дуже класне крісло. Я вже, я вже його тестував на кухні. Перевіряв з тим, що в мене там стоїть. І це зручніше. Набагато зручніше. На ньому можна сидіти. Оце шматяне. Спинка відкидається. Вона отак відгинається. Тож супер. Ну і ручки прикольні. Я ще за них подумаю. То якщо сидіти відкидатись, тоді та. А якщо не треба, це ж все-таки кухонне крісло. Я думаю, що ручок не треба. Я попробую і так, і так. Вони піднімаються, само собою. Але таке. Сумніваюся, що я буду ними користуватися. Тож такі от класні закупи на тридцять п'ять баксів. Лодка відбиває все. Я її не буду залишати. Падлборд краще. Лодка таке собі. Хоча буде видно. <laughs> Буде видно.
Е, що, зараз я хочу поїсти, щось поїм і буду відпочивати. Щось замучений сьогодні. Погода. Дощик пішов якийсь, почав накрапати, але жара була сьогодні капець, пекло. Відчувалось ніби тридцять градусів на дворі. Сьогодні в середу, по-моєму, буде тридцять градусів. Страшно, тут зима довга, тут до зими ще капець як далеко. Осені тут нема. Плюс, що тут нема ні осені, ні літа, тому проблем тут нема ніяких. Прийшла зима, оп, все, зима, переділи зимові речі і все. А так, в футболочці, я в цій футболочці стояв, мені жарко було. О, такі от справи. Все, на сьогодні вистачить. Йду я, йду я відпочивати. Па-па.